Привіт, майбутній першокурснику! Зовсім скоро ти зміниш свій статус звичайного абітурієнта на студента. Тому не завадило б підготуватись. Почну з простого. Я Саша, це медичний ґрунт з Зозулькою, будемо знайомі. Підписуйтесь, залишайте свої коментарі, поширюйте це відео і попереднє відео своїм друзям, переглядайте, коментуйте. Залишайтесь зі мною, бо на вас чекає багато цікавого. Я часто кажу, що все індивідуально і однакових історій не буває, тож ділюсь власним досвідом і вірю хоча б вірю в те, що хоча б трішечки зможу полегшити ваше і без того нелегке життя, бо ви стаєте студентом медичного вузу. І сама я навчаюся у Вінницькому медичному університеті імені Пирогова. Я вже студентка другого курсу, закінчила нещодавно свій перший курс, склала першу літню сесію, і мені є про що вам розказати, поділитися усіма тяготами і радощами першого курсу. Які предмети? Цьогоріч, через самі знаєте кого, мій семестр почався не так, як зазвичай, не з посвяти, не першого вересня взагалі, а дев'ятнадцятого. Навчання зараз проходить у змішаній формі, тобто частина занять у нас дистанційно, а частина очно. І такі найбільш важливіші теоретичні предмети, які досить важко засвоїти на дистанційному, у нас були в аудиторіях, це анатомія, біологія і гістологія. Ну і, звичайно, ми ще ходили на фізичне виховання очно, тут вже дуже важко займатися дистанційно, хоча можливо. Познайомлю вас з предметами саме мого першого семестру у В Н М У. Це анатомія, біологія, медична фізика, медична хімія, латинь, англійська, українська мова, історія України, культура академічної доброчесності та безпека життєдіяльності. Це все вичиталось у нас в першому семестрі, і деякі предмети ще залишилися на другий семестр, навіть на третій семестр, який розпочнеться на другому курсі. Другий семестр – це у нас біоорганічна хімія. Про неї можу сказати кілька слів. Це той предмет, який варто вчити, бо якщо ти його не зрозумієш, дуже важко буде на іспиті. Кажу з власного досвіду, так що краще вчити, запитувати у свого викладача, бо буде біда. Наступне це у нас залишилась гістологія, додалося, як я вже згадувала, фізичне виховання, продовжився курс з латині, англійської мови, анатомії, біології, медичної фізики і, окрім основних предметів, у нас ще були вибіркові дисципліни.
Я чесно вже навіть не пригадую, як вони називаються, бо для мене це було недоцільне використання часу, це радше предмети, за допомогою яких ти просто закриєш кредити. Ну, а про кредити ви якось згодом розберетеся, роз-, зрозумієте, особливо якщо ви староста, то це для вас must have розбиратися от в цьому всьому. Пару слів ще про вибіркові дисципліни. Ми їх обрали у першому семестрі на другий семестр, і так само в кінці другого семестру ми обрали вже на другий курс свої вибіркові дисципліни. Їх багато цікавих, раджу вам не вибирати якось навмання, краще спитати у старших курсів, порадитись, почитати програму, скільки у вас буде занять, хто, можливо, буде викладачем. Це дуже важливо, щоб ваші вибіркові дисципліни не перетворилися у основні. На те вони й вибіркові, щоб ви дізнавались щось нове, те, що ви не вивчаєте на основній дисципліні, і вам було цікаво і не дуже важко. Чесно, я б хотіла почати це відео, певно, з питання, скільки вчити і як важко вчити, чи важко. Це те питання, яке мені задають усі, абсолютно усі, без винятку. І люди, які хочуть просто почати навчання у медичному, і просто знайомі, друзі, рідні. Але є нюанс. Те, що легко мені, може бути важко вам, і навпаки, те, що важко мені, може бути легким для вас. Тому в цьому питанні я можу ділитися лише власним досвідом і розповідати, як було у мене. Можу сказати про те, що перший курс, він загалом такий адаптаційний, і це дійсно так, але ми всі індивідуальні, і адаптація займає у кожного різний проміжок якби часу, а розклад і модулі на місці не стоять. Тому чим раніше ви адаптуєтесь, тим легше вам буде. Мій перший курс був важким для мене, і важкість першого курсу я відчуваю навіть трошки зараз. Мій перший курс був важким для мене. І незважаючи на те, що я мала лише одну літню сесію і один екзамен з медичної біології. Та все ж, протягом дев'яти місяців я вивчала дуже багато нового, і через власну лінь і небажання часто я робила це в останній вечір, тому не раджу вам так робити. Краще розподілити розумно якось цей час, і буде набагато легше. А не робити це ось так, кажу, як я, в останній вечір перед парами, навіть в останню ніч. Таке бувало частенько під кінець першого курсу, саме в другому семестрі, якось перший семестр йшов набагато краще. Тож поки я не можу вам сказати, що це було легко, і я розумію, що з кожним роком буде все важче і важче. Тож будьте до цього готові. Моя вам добра порада – запасіться терпінням на перший семестр, дисципліною, такою суворою. І, чесно кажу, на мотивації ви далеко не виїдете. З власного досвіду.
Викладачі і навчання. За такий досить довгий, але пізнавальний час зустріла різних викладачів, вимогливих і не дуже, ті, які йдуть на зустріч своїм студентам, ті, які люблять свій предмет. Ні. Та все ж, хто б тут що не казав, тут, як і в школі, працює той самий авторитет з перших занять. Та університет, на те й університет, більшість знань ви все ж отримуєте самостійно. І розжовувати, як у школі, вам тут ніхто не буде. Хіба що ви дуже про це попросите, або вам е, попадеться якийсь класний викладач. Тож, коли вам говорять про самоосвіту в українських університетах, а ви думаєте, що таке ніколи не станеться в моєму е, улюбленому університеті, е, це все брехня. Це ваша голова просто ідеалізує, романтизує якось ваше навчання майбутнє, щоб, можливо, ви почували себе набагато краще, але не піддавайтесь цьому. Просто вірте в те, що ви будете багато працювати. Медичний університет, він загалом вимагає від вас багато праці. Я б не хотіла закінчувати на такій песимістичній ноті, але так часто буває, що ваші очікування і реальність не співпадають. І в медичному університеті з вами це може зіграти такий злий жарт, бо це як та чорна сукня з Аліекспресу, яку ви бачили, а вам приходять штани. Червоні, в зелену клітиночку якусь там, ну і ви не зовсім раді. Тому не варто очікувати з першого курсу якогось життя, як у серіалах і фільмах про лікарню. Вас не поведуть одразу в операційну, не дадуть вам в руки скальпель. Це все відбудеться значно пізніше. Реальність далека від очікувань і від моїх, власне. Та все ж не будувати мінімальних уявлень про ваше життя в університеті – це теж зло. Тому варто бути чесним з собою, позапитувати у своїх друзів, знайомих, які навчаються, наперед, як це вчитися в медичному університеті. Навіть якщо ви вже вступили, розпитуйте багато, пишіть, не знаю, під кожним відео в Ютубі, яке ви дивитеся, ваше питання, те, що вас цікавить. Тому не бійтесь шукати інформацію. Google, ChatGPT, Safari – це ваш рятівник, це ваш друг номер один в університеті особливо. Не бійтеся шукати в пошуку в Telegram те, що вас цікавить, перед тим, як запитати. Почитайте на сайт, розпитайте вже кінець кінців у студентів, у випускників. У вас є купа людей, які можуть вам допомогти, хтось та й один відгукнеться з десяти людей, яким ви напишете. Запитуйте, і вам обов'язково дадуть відповідь. Адже навчатися лише вам, не вашій мамі, не вашому тату, не вашій бабусі, навіть не вашому коту. І лише ви будете знати насправді, чи важко вчитися у медичному, чи ні. На цьому все. Підписуйтесь на мене у соцмережах, обов'язково вподобайте це відео, залиште коментар, а з вами була ваша Зозулька.